Замінити голку, поставити тест-смужку, визначити глюкометром аналіз крові – це вже стало звичним, говорить п'ятнадцятирічна Катерина. Дівчина шість років хворіє на цукровий діабет.
Я дуже різко почала втрачати вагу і пила дуже багато води. І ми вирішили здати аналізи, і в мене виявили діабет. У мене ще й ацетон підвищений був, і я пила багато води, щоб його знизити. Також сиділа на дієті. Я їла тільки вівсянку, хліб і чай без цукру. Я перевіряю вдома рівень ацетону, роблю уколи інсуліну, перевіряю цукор у крові, сиджу на дієті. Ну, інколи <laughs> на свята можу щось солоденьке з'їсти. Важко, дуже важко, особливо коли ти підліток і друзі п'ють енергетики, їдять чіпси.
Восьмирічному Олександру діагноз цукровий діабет поставили у п'ять років, розповіла мама хлопчика Надія Євсєєва.
Ну, у нас в родині нема спадкового діабету. Для нас це була новина, коли дитина захворіла. Ну, довелося змінити харчування. Ну, харчування змінилось на кращу сторону, тому що діабет – це правильне харчування, збалансоване. Ну, трохи зменшили солодкого, так як ну, діти люблять, але солодке і правильне питання не стоїть на одному рівні. І додатково вводимо ін'єкції інсуліну на кожен прийом їжі колем інсулін. І ще є інсулін довгий, він називається, він також колиться, ну, в нашому випадку раз на сутки.
Наразі в дитячій обласній лікарні вісім пацієнтів із цукровим діабетом, розповіла Вероніка Олександрова.
Загалом у Херсонській області двісті дев'яносто вісім дітей хворих на цукровий діабет першого типу. Усі вони інсулінозалежні, тобто вони постійно потребують інтенсивної інсулінотерапії. За дві тисячі двадцять перший рік діагностовано сорок вісім нових випадків цукрового діабету першого типу, а за останній місяць вже вісім.
Цукровий діабет у дітей – актуальна проблема, говорить лікарка.
Зараз на прийомі у поліклініці у мене кожна третя дитина – це дитина з ожирінням. І майже третина з них вже мають зміни в лабораторних показниках, а це за крок до цукрового діабету другого типу. Діти зараз мало, малорухливі, мають дистанційне навчання, постійні гаджети двадцять чотири на сім, необмежена кількість солодощів, швидких вуглеводів.
За словами спеціалістки, ризик захворіти на цукровий діабет значно знизиться, якщо змінити харчові звички дітей та зробити їх спосіб життя більш рухливим. Ольга Ляшок, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.